Щороку восьмого травня в Україні та світі відзначають День пам'яті та примирення. Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років стала найбільшою трагедією загальносвітового масштабу у двадцятому столітті, забравши десятки мільйонів життів, зламавши долі сотням мільйонів людей, зруйнувавши вщент цілі міста і навіть країни. Вона проклала свій кривавий шлях також і Україною. Фронт двічі прокотився землями України, спочатку із заходу на схід, а потім зі сходу на захід. Мільйони українців поклали життя заради перемоги над нацизмом і відновлення миру. Сьогодні майже не залишилося живих учасників бойових дій, та пам'ять про їхній подвиг житиме вічно в серцях нащадків. Вклонитися та покласти квіти до меморіалу слави цього пам'ятного дня прийшли балтяни, представники влади, працівники організацій та установ міста, школярі. Кажуть, і хоч нині Україна відзначає цей день в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією, бо на заміну німецькому нацизму на наші землі прийшов російський рашизм, вірять, що незабаром у календарі свят України з'явиться нова святкова дата – День перемоги над Росією.
восьме травня – це правда день пам'яті та примирення. І ми, українці, сьогодні, як ніколи, хочемо е, вшанувати пам'ять наших українців, які загинули у Другій світовій війні у боротьбі з нацизмом. Наші українці від восьми до десяти мільйонів віддавали своє життя для, для того, щоб здобути мир, незалежність для нашої рідної України. І сьогодні гинуть наші земляки, наші українці, кращі сини нашого українського народу за наш суверенітет, незалежність, за нашу рідну Україну, за кожного з нас. Сьогодні ми віримо у Збройні Сили України. Ми віримо в те, що дійсно прийде перемога, прийде день примирення на нашій рідній Україні.
Потрібно пам'ятати, шанувати, е, як не забувати цю дату, потрібно вшановувати їх, тих людей, які загибли під час Другої світової війни. Ми сьогодні принесли квіти, щоб пам'ятати та вшановувати тих людей, щоб пам'ять про них жила вічно.
Сьогодні громадяни всієї країни переосмислюють для себе поняття історичної пам'яті. І ті події, які сьогодні відбуваються в країні, вони, мабуть, навчили нас по-новому читати історію, по-новому сприймати те, що відбувається навколо нас.
Дійсно, сьогодні величезна кількість сумних подій відбувається, ті, які не несуть особливої радості для людей, але пам'ять з серця викинути не можна. Тому ми завжди пам'ятаємо, пам'ятали і пам'ятати будемо про тих, хто загинув, хто загинув в історії, хто загинув в українсько-російській війні, хто гине цими днями, в ці хвилини. Це насправді це трагедія, це трагедія всього світу, я б так сказала, навіть не однієї країни. Тому пам'ять, вона має бути.
В нашому закладі відводиться дуже велика е, така шана патріотичному вихованню. Наші студенти постійно є е, учасниками і всеукраїнських заходів, і загальноколеджних, і міських, тому вони шанують, вони пам'ятають завжди, і ми, як викладачі, педагоги, формуємо у них любов до рідної держави, пам'ятати завжди про подвиги тих людей, які віддали своє життя за нашу батьківщину.
Знаменна дата, знаменна подія, але не дарма кажуть, що все в житті повторюється. Тому сьогодні ми це робимо для того, щоб завтра ніколи цього не повторилось. Бо сьогодні наші українці гинуть, так само захищаючи нашу землю. Тому вічна пам'ять тим, хто зробив це в попередній період, і тим, хто сьогодні на полі брані залишив своє життя.
Я вважаю, що переоцінити значення цього дня неможливо, тому що ми маємо пам'ятати тих, хто загинув, тих, хто зберіг наше життя, бо завдяки їм, власне, ми зараз можемо вшанувати пам'ять тих, хто давно захищав нашу батьківщину, і обов'язково згадати тих, хто зараз стоїть на захисті нашої вітчизни. Я думаю, що ми обов'язково маємо пам'ятати кожного дня, якою ціною нам дається життя, якою ціною нам дається мир. І будемо робити все можливе для того, щоб найскоріше в нашій країні настав той час, коли ми можемо полегшено вздих, вдихнути повним, повними грудьми і сказати: нарешті Україна звільнилася від рашистського іга.
Колись наші дідусі і бабусі врятували світ, Європу, нашу батьківщину від такої чуми, як фашизм. Але, на жаль, не всі засвоюють ті уроки, які дає історія. І сьогодні нашим сучасникам, сьогодні нашим хлопцям, дівчатам доводиться рятувати знову ж таки Європу, світ і нашу батьківщину, але вже від нової чуми, від рашизму. Тому такі дні, звичайно, це дні скорботи, дні пам'яті, дні вшанування тих, хто поклав своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити і наші майбутні покоління теж могли жити і творити.
Сьогодні і завтра ми разом з народами світу відзначаємо День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ці дні посвята пам'яті тих понад вісімдесяти мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу. Людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і старим, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла тієї війни. Пам'ять. Пам'ять – це не просто частина історії. Це наша совість, біль, наша гордість. Пам'яті наших дідів, батьків і старших братів. Пам'яті вічно молодих офіцерів і солдатів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих. Пам'яті всіх, чиї серця обпалила Друга світова. Звучить державний гімн України. Пам'ять та вшанування подвигу ветеранів, які боролися з нацизмом і перемогли його, є моральним обов'язком українців. Не менше заслуговують на увагу інші, кого торкнулась війна. Остарбайтери, підпільники, діти війни, цивільні, які постраждали від окупації і бойових дій, що прокотилися через їхні міста і села. Тому що війна – це завжди мільйони маленьких і великих людських бід, які розтягнуті в часі. До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Колись пройде час, і слова ніколи знову ми, наші діти, наші внуки будуть повторювати, озвучувати, пам'ятаючи те, що відбувається сьогодні. Пам'ятаючи цю кровопролитну, жорстку війну на знищення всього українського. Дітей, родин, території, житла, інфраструктури. Ми однозначно переможемо у цій остаточній війні над історичним ворогом нашого народу. Але для цього повинні бути єдині. Для цього повинні бути згуртовані і не декларативно, а практично підтримувати і допомагати нашим захисникам. Не раніше, а сьогодні. Можливо, не щодня, але точно частіше, ніж раніше. Тому що те, що сьогодні відбувається на Полях бою, те, що відбулося сьогодні вночі, те, що відбулося позавчора вночі, при тому, що більшість спала, це потрібно підтримувати і допомагати. А я хочу акцентувати увагу тут, коли маленька частина нашого суспільства знаходиться на одному із священних місць, ми повинні посилити питання підтримки та допомоги наших захисникам, щоб дійсно ніколи знову це не повторилося. Ми десятки разів збиралися тут і сотні разів будемо збиратися в майбутні роки на священних містах і місцях нашої громади, в нашій країні, віддаючи шань пам'яті нашій історії, віддаючи шану нашим захисникам, нашим близьким або далеким родичам, віддаючи пам'ять нашій історії у Другій світовій війні, лихо й горе якої не обминуло жодну родину. І про це багато разів тут говорилося і говорилося десятиліттями. Але ми з вами сьогодні є живими свідками тому, що воно знову повторюється. Тому знання історії як шлях до її неповторення ми повинні вкладати в свідомість наших дітей, особливо в наших дітей. Так само, як і гордитися українською мовою, її виражатися, думати нею і спілкуватися нею. Як перші базові принципи, які ми як батьки, які ми як представники базових напрямків, це освіта, культура, повинні дійсно привчити і закохати наших дітей в ці базові принципи. Для того, щоб через десятиліття, знаючи історію, яка постійно повторюється, ми могли по-іншому дивитися і по-іншому жити. І розуміючи, що закладений фундамент у переможній війні, яку наш народ переможе спільно з Збройними силами, ніколи не дасть можливості зазіхати на територіальну цілісність та свободу нашої країни. Цінуємо і пам'ятаємо подвиг всіх, хто в роки Другої світової війни знищував фашизм. Цінуємо і також пам'ятаємо всіх наших хлопців та дівчат, хто дев'ять років боронить нашу країну.
І підтримуємо наші Збройні сили. Щиро дякую всім, хто прикладає для цього зусиль. Слава Україні!
Сьогоднішній день уособлює героїзм, силу духу, ратну працю і вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійсненних мрій і задумів. Для нас, нащадків, найвищою життєвою істиною є вірність їх справі і громадянському обов'язку, довічна синівська шана і повага. Наш земний уклін всім, хто виніс на своїх плечах лихоліття років окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідне село, місто, країну. Наша вічна пам'ять тим, чиє ім'я викарбуване на гранітних скрижалях перемоги, і тим, хто так і лишився невідомим солдатом. Пам'ять про них не підвладна часу, як не підвладна часу любов до батьківщини. Я пам'ятаю вас, мої герої, і я принесу конвалій навесні, і чорнобривців літньою порою, калини кетяг у осінні дні. Залишу стигле яблучко на Спаса і крашанку у великодній час, щоб поминальна свічка не загасла. Завжди я пам'ятатиму про вас. Оголошується хвилина мовчання. Зараз, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з підступним ворогом. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому ворогом були нацисти, а сьогодні це рашисти, російська версія імперського націоналізму та фашизму. Із сумом можна констатувати, що невивчені уроки історії, самозамилування та імперські амбіції перетворили сучасних росіян із спадкоємців перемоги над нацизмом у нових нацистів. Путінська Росія, яка посягає на нашу незалежність і територіальну цілісність, намагається зруйнувати міжнародну систему безпеки і загрожує миру у всій Європі. Ця боротьба триває щоденно вже багато років, і ми не маємо права здаватись. Бо для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти агресивного сусіда-злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини та громадян. Подвиги наших дідів, батьків та матерів сповнені глибоким патріотизмом і сьогодні надихають молоде покоління плекати у своїх серцях любов до рідної землі і ревно її захищати. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Дякуємо. Можете покласти квіти пам'яті.
У нас була виховна година на вісім годин, і я розповідала дітям, що це сьогодні за день, восьмого травня, тому що цей день відзначаємо ми лише в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. І їм цікаво, хоча вони маленькі ще, але і не такі, четвертий клас. І я завжди такий посил хочу передати своїм дітям, нашим поколінням, що ми маємо пам'ятати, пам'ятати свою історію, пам'ятати людей, які звершили цей подвиг. Ми маємо знати, ми маємо говорити про те і розповідати своїм дітям, своїм поколінням. Ніколи не забувати. Зараз повномасштабне таке вторгнення. В нас приклад, звичайно, надзвичайно сумний. Але, мабуть, наші діти будуть пам'ятати, що таке фашизм і що таке рашизм. І ніколи знову це, звичайно, якраз для нас.
Сьогодні ми прийшли навідати героїв, які воювали у Другій вітчизняній війні, війні, віддати їм пам'ять і положити їм цвіти на квіти на ось цей пам'ятник. Ми будемо їх завжди пам'ятати.
Я хочу, щоб цей рашизм нарешті скінчився, бо ну, це не людство. Це навіть не можна назвати звірями. Це дуже сумно, то, що вони нас так підвели. Я з Харкова, та це дуже сумно бачити те, що вони це роблять з нашими землями. Ми їх дуже багато разів прощали. Та вони не брали цей шанс, вони його загубили. Ми прийшли покласти квіти за усіх наших воїнів, які загинули від цієї страшної війни.